З вами Varyamilashkina, і ми сьогодні будемо з вами грати в Мардер Містері. І ми будемо з вами збирати монетки. От у мене зараз стільки монет, і подивимося, скільки у мене буде в кінці відео монет. І яєць, коли я дозбираю, і я стала невинним. Давайте подивимося, коли я стану мардером, бо за мардера я більш гарніше граю, більше всього за шерифа. Я зараз не знаю, хто мардер, хто вбивця. Або шериф. Ось. То від цих людей подалі. Дівчинко, ти мені підозрювана. Ось, і одразу вам кажу, будь ласка, в коментарях напишіть, типу, я погано граю. Просто я реально дуже погано граю. А ще, типу, кажете, одне годлі, одне годлі. Як ти можеш знімати відео, якщо ти навіть одне годлі? Ну, у мене просто одне годлі і все. Ось. Мені хтось кинув трейд. Вау. Давайте їй предложимо ось такі речі. Я думаю, це моя підписчиця, бо мене багато хто може впізнати. Мардер Містері. Я не знаю, чи вона прийме, вона не прийняла. Ну, добре, ми будемо починати. Пів. Ось у нас починається катка. Я стала невинним знову, але, ну, добре, мені просто треба буде відховатися від людей. А так це добре, бо я можу збирати багато монеток. Але одразу кажу, я не на фарм сервер зайшла. Я зайшла на звичайний сервер, щоб подивитися, як, як, як це взагалі, я не зрозуміла. Як так швидко? Мені би хоча б один раз дадуть гарно пограти, ось. І якщо вам сподобається це відео, ставте лайки і пишіть мені коментарі, щоб я продовжувала далі знімати такі теми. А ми будемо починати грати. Ось у нас починається гра, я стала знову невинним, але ця гра уж нормальна. Ну, карта, як сказати. Ну, точно уж не гра. Гра цікава. Так. І де це я? А, в кімнаті незалежності. Як мені подружка казала, це кімната незалежності. Тобто тут тільки портрети, більше нікого немає. Ось сюди дуже рідко хто ходить, але монеток тут дуже мало було. І я зараз хотіла би перевірити, скільки у мене стало. У мене тільки чотириста, а було триста. Ну, хоча б на щось, але помінялось. Ось, якщо в мене лагає, вибачте, але я з телефона граю, з планшета. Планшет дуже, ну, набагато краще грати, набагато гарніше качество. Але зараз на планшеті я не можу грати. Я ще не дуже гарно навчилася грати на планшеті. І я підібрала пістолет. Якщо я вб'ю мардера, це взагалі буде гарно. Бо мені би це якби було б потрібно. Бо мені треба прокачатися.
До сотнього левела. Я бачу всі блогери сотнього левела, левела, як би вам сказати. Мені здається, цей хлопець, але він вбивця. От нереально мені це здається, і я хочу його пристрельнути. І от якщо я його пристрельну, мені дуже гарні бали зарахують. Боже, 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 боже. Я не бачу, щоб він ніж доставав. Ось. Так. Давайте подивимося. Якийсь хлопець ще проходив, але я підозрюю цього. Він завжди був тут, а там більше всього вбивали. Так. Давайте дивитися. Тут нікого немає. Давайте стріляємо, якщо що, хтось зрозуміє, що я якби шериф, але все рівно я хочу того дядьку вбити. Ось, я хочу тут походити. Зараз подивимося, може, тут хтось є. Ні, тут нікого нема, але бачу, тут когось вбито було. Я вже назбирала цілі монетки, і я зараз вам пришвидшу відео. Ось. Зараз пришвидшила відео. Мені здається, це віконечко на вбивця. Я дуже швиденько походила, і вона, мені здається, вбивцю, але ніж вона. Так, я правильно, мені не здається, мені вже знається, що вона вбивця. Мене вбили. Починається наступна гра, і я стала знову невинним. А, люди добрі, люди щирі, будь ласка, скажіть, коли я буду мардером. Бо за мардер мені більше дають кристаликів ці, щоб я збільшувала собі ранг, ранг, як сказати. Так, давайте будемо збирати монетки. Ще я дізналася, що на, на моєму сервері є читер. Ось, якщо він мене троне, ну це просто капець буде. Я не, просто не люблю читерів. Прям не люблю, а ненавижу. Ой, мама. Я, я не пам'ятаю, хто іменно вбився, але тут хтось писав, що хтось із цих ігроків вбився. Ну, читер. І якийсь хлопець. Я не знаю, чого іменно хлопець, але він, як би сказати, читер. Мені здається, це бікон, бо він якось дивно пригає. Так, я прийшла на вулицю збирати монетки. І як скажу вам, тут уже когось били. Я. О! Мама, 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 я хочу це забрати. Та ну, я не встигла. Ось у нас друга катка починається. Я, я стала шерифом. Ну, хоча б якась нормальна, бо ну ж мені дуже набридло бути невинним. А давайте подивимося, скільки тут ігроків.
Вісім. А ні, ну так не, не варіантно. Ну як? Ну, нащо виходити? Я просто в шоці з таких людей. І ось нам скоро закінчувати наше відео. Я накопила стільки, а нам ще п'ять раундів, і я закінчую. У нас друга катка починається, і я знову стала шерифом. Я от просто не розумію, на цій локації дуже погано грати, але вона саме нормальна була, то що можна було вибрати. От ви мені скажіть, от із-за цього я ненавижу читерів. Так. Так. От із-за цього я не люблю цю локацію, бо бачите, тут ніде навіть вернути від вбивці. Мені здається, це з яєчком. <gasps> Він вбивця. Хто вбивця, я не розумію. От просто. Мені здається, от ще оцей, але я не знаю, мені стріляти чи не стріляти. Ще на кого не вбивали, то я підозрюю просто. Цю дівчинку підозрюю. Мені здалося, вона дістала ніж. Так. Так, а... Боже ти мій, як тут все важко. Давайте либо когось пристрельнем. Так. <gasps> Мама, я ось цю дівчинку не бачила. Чи то хлопець, чи то дівчинка. Коротше, неважливо. Давайте покажемо, що я шериф. Може, мардер та вийде. А давайте, знаєш, що зробимо? Зараз я ушвидшу вам відео. Так, мене вже погано чути, але ось я зайшла, і тут ми з вами вже є. От просто знущаються. Так, я і всі так, всі я їх залишаю, що не розумію, хто вона. Хто реально вбивця? Я ходила, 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 Мардер. Помні. Вона обманула. Таких людей не люблю. Кажуть, я мардер, я мардер, стріляй. А насправді вруть. Ось, я б стрельнула, я не побоялась, але ось так от. Я тут чекаю всіх. І коли дочекаюсь, я до вас вернуся. Ось у нас починається друга катка, і я стала невинним. Добре, люди, якщо я стану, не стану в цій катці мардером, і в наступній, я просто не знаю, що я буду робити. Бо це останні дві катки. Мені хтось кинув трейд. Хай, хай, ну, хай. І вот. Що? Це подарунок чи що?
Я не знаю, що це таке було. Але, ну, уж скажіть мені, що це було? От просто з бекончиком. Що це було? Я просто не зрозуміла. Ой, тут бекончик стоїть. І оцей бекончик якраз тому, е- як я стала шерифом, він був вбивцею. І зараз. Знаєте, я думаю, на цьому закінчу з вами відео. На каналі з вами була Varyamilashkina. Всім па-па. І ось результати нашого відео. Я не знаю, скільки я була. Але, ну дивіться, назбирала стільки монет, але за це нічого не можна купити. Я би, ну, хотіла один боксик з вами відкрити. Або, ну, тут хоча б щось купити, але тут нічого корисного нема. Ось піца якась. Мені краще бомбу купити. Ось. Ну добре, я буду з вами прощатися. Дякую за мою увагу. Всім па-па.